Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Після поразки від дортмундської Борусії з рахунком один три в завершальному турі загального етапу Ліги чемпіонів Шахтар завершив єврокубковий сезон двадцять чотири двадцять п'ять. В свою чергу гірники набрали сім очок у восьми матчах. Вони фінішували на двадцять сьомому місці та вилетіли з турніру. Донецький клуб переміг Янг Бойс та Брест, поділив очки з Болонією та поступився Аталанті, Арсеналу, П С В, Баварії та Борусії Дортмунд. Шахтар в сезоні Л Ч забив вісім голів, а пропустив шістнадцять. Динамо Київ мінімально обіграло Р Ф Ш у домашньому матчі восьмого туру загального етапу Ліги Європи з рахунком один нуль. Єдиний гол забив Олександр Піхальонок на сімдесят шостій хвилині гри. До цього вони востаннє перемагали Ференцварош у дві тисячі двадцятому році у рамках групового етапу Ліги чемпіонів. Далі були шістнадцять поразок та три нічиї. За підсумками команда набрала чотири очки і піднялась з останнього тридцять шостого місця на тридцять четверте. Кияни випередили Ніццу та Карабах, які мають по три очки. В свою чергу Динамо також завершує участь у Єврокубках. Динамівці втратили шанси пробитись у плей-офф. Бразильський нападник Неймар повертається в Сантус. Про це він оголосив у своєму інстаграмі. Останнім клубом футболіста був Аль-Хілаль. тридцятидворічний Неймар у поточному сезоні провів лише дві гри без результативних дій. Він відновлювався від травми хрестоподібної зв'язки коліна, а потім отримав ще одне пошкодження. Влітку двадцять третього року Аль-Хілаль заплатив за гравця вісімдесят мільйонів євро П С Ж. До речі, Неймар вже виступав за Сантус з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий роки. Донецький Шахтар офіційно повідомив про відхід з команди Тараса Степаненка. Раніше повідомлялося, що тридцятип'ятирічний українець підпише контракт з Еюпспором. Степаненко виступав за Шахтар з липня дві тисячі десятого року після переходу запорізького Металурга. Його контракт з гірниками був чинний до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Цього сезону Тарас зіграв за клуб чотириста хвилин у п'ятнадцяти матчах і відзначився одним голом. Еюпспор наразі посідає четверте місце у турецькій суперлізі. До речі, спортивний директор Шахтаря Даріо Срна заявив, що клуб не шукатиме заміну Тарасові Степаненку. Ліон оголосив про призначення на посаду головного тренера Паулу Фонсеки. За попередньою інформацією, контракт португальського спеціаліста розрахований до червня двадцять сьомого року. Раніше з посади головного тренера французького клубу був звільнений П'єр Саж. Команда посідає шосте місце в турнірній таблиці Ліги один. Фонсека першу половину сезону працював у Мілані, звідки його звільнили наприкінці грудня. Раніше він очолював Ліль, Рому, Шахтар та низку португальських клубів. Плімут оголосив про підписання центрального захисника Максима Таловєрова з Ласк. Контракт двадцятичотирирічного українця з англійським клубом розрахований на три з половиною сезони. Плімут повідомив, що підписання Таловєрова обійшлося їм в рекордну суму. За попередньою інформацією, клуб чемпіоншипу заплатив за центрбека два мільйони євро. Ласк купив Таловєрова взимку двадцять третього року у празької Славії. У поточному сезоні захисник провів дев'ятнадцять матчів без результативних дій. Плімут після двадцяти дев'яти турів посідає останнє місце в турнірній таблиці чемпіоншипу.
Захисник Мілана Давіде Калабрія може змінити клубну прописку в січні, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. За даними джерела, Болонья зробила пропозицію Росонері про трансфер двадцятивосьмирічного італійського футболіста. Переговори між сторонами тривають досі. Сам футболіст погодився приєднатись до Болоньї, проте клуб та футболіст не узгодили розмір зарплати та термін контракту. Калабрія є вихованцем Мілана. В поточному сезоні він провів чотирнадцять матчів за клуб у всіх турнірах та забив один гол. тридцятого січня Олімпіакос обіграв Карабах з рахунком три нуль у матчі восьмого туру Ліги Європи УЄФА. На вісімдесят дев'ятій хвилині матчу український форвард грецького клубу Роман Яремчук відзначився асистом. Після подачі з кутового Яремчук пробив ногою з меж воротарського майданчика, але голкіпер азербайджанської команди виконав сейв після удару українського форварда. На добиванні першим опинився захисник Олімпіакоса, який переправив м'яч з кількох метрів у сітку воріт. Офіційний сайт УЄФА записав на Романа Яремчука асист у цьому епізоді. Для двадцятидев'ятирічного українця це перший асист у складі Олімпіакоса. Мілан зробив Фейнорду фінальну пропозицію про трансфер форварда Сантьяго Хіменеса. За даними джерела, Росонері запропонували за трансфер мексиканця тридцять мільйонів євро плюс бонуси, а також відсоток від майбутнього перепродажу. Мілан впевнений, що їм вдасться підписати футболіста. У клубі очікують на офіційну згоду на трансфер від правління Фейнорда. Повідомляється, що в разі підписання Хіменеса італійську команду покине Альваро Мората. Раніше була інформація, що іспанець погодився на трансфер у Галатасарай. А у тому випадку, якщо трансфер Хіменеса не відбудеться, Мората не залишить Мілан взимку. Георгій Бущан провів перше тренування з Аль-Шабабом. Фото заняття опубліковане в офіційному твіттері клубу. Воротар всю професійну кар'єру провів в «Динамо», починаючи з дитячої академії. У складі київського клубу вигравав чемпіонат України, двічі кубок та тричі суперкубок України. Також грав у Лізі чемпіонів і Лізі Європи. У нинішньому сезоні провів за «Динамо» двадцять сім матчів в усіх турнірах, а загалом за кар'єру сто вісімдесят один матч. Після сімнадцяти турів Аль-Шабаб йде на шостій позиції у турнірній таблиці чемпіонату Саудівської Аравії. В активі команди всього двадцять дев'ять очок. Аль-Хілаль знаходиться в пошуках заміни для Неймара, який покинув команду. За інформацією джерела, саудівський клуб зв'язався з вінгером Реала Родріго. Конкретна сума пропозицій щодо трансферу бразильця поки що невідома. Що ж стосується контракту, то це має бути довгострокова угода. Родріго хочуть зробити одним із найвисокооплачуваніших гравців в історії Саудівської ліги. Реал, в свою чергу, купив півзахисника за сорок п'ять мільйонів євро влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року Сантуса. Трабзонспор домовився з Шахтарем про трансфер Зубкова за шість з половиною мільйона євро. Турецький клуб досяг принципової домовленості з гірниками щодо трансферу українця. Сума складає шість з половиною мільйонів євро. Очікується, що Олександр прибуде до Трабзонспора найближчим часом. Раніше повідомляли, що Шахтар хоче за трансфер Зубкова сім з половиною мільйона євро. Ну а я нагадаю, що Зубков є вихованцем Шахтаря. Він належав клубу усю свою кар'єру, окрім сезонів дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять два, коли грав за Ференцварош.
Карпати цікавляться лівим вінгером Монтевідео Сіті Естебаном Обрегоном, повідомляє Спорт точка ю а. За даними джерела, львівський клуб хотів орендувати аргентинського футболіста уругвайського клубу до кінця сезону з опцією викупу. Однак Карпати можуть вести перемовини про повноцінний трансфер футболіста, якщо позиція керівництва Монтевідео Сіті виявиться конструктивною. Естебан Обрегон виступає за Монтевідео Сіті січня дві тисячі двадцять четвертого року. У складі цього клубу він відзначився п'ятью голами та двома асистами у сорока одному матчі. Монако наближається до підписання центрального півзахисника Аякса Джордана Гендерсона, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, сторони майже узгодили трансфер тридцятичотирирічного англійця. Контракт хавбека буде розрахований на півтора сезону. Гендерсон приєднався до Аякса минулої зими на правах вільного агента після відходу з Аль-Іттіфака. У поточному сезоні він віддав п'ять асистів у двадцяти п'яти матчах. Інтер розглядає можливість підписання лівого захисника Арсеналу Олександра Зінченка влітку дві тисячі двадцять п'ятого. Раніше була інформація, що дортмундська Борусія цікавиться гравцем, тому відхід українця буде перенесено на літо дві тисячі двадцять п'ятого. Своєю чергою Інтер стежить за ситуацією та прагне підписати Зінченка за зниженою ціною, адже його контракт розрахований до червня дві тисячі двадцять шостого. Олександр грає за Арсенал з літа дві тисячі двадцять другого. Цього сезону він провів чотириста вісім хвилин у чотирнадцяти матчах без результативних дій. Ілля Забарний влітку дві тисячі двадцять п'ятого також може змінити клубну прописку. На нього претендують команди з різних європейських чемпіонатів. Наприклад, на футболіста претендує лондонський Тоттенгем, також є чутки про інтерес з боку Челсі, також французький Пе Ес Же шукає варіанти, які б змогли б змінити рішення футболіста щодо трансферу в паризький клуб. Я нагадаю, що раніше з'явилася інформація, що Забарний відмовив Пе Ес Же. Тепер повідомляється, що можливість здійснити перехід українського захисника вивчають італійський Ювентус і Наполі. Обидва клуби не збираються поспішати із запитом щодо трансферу Забарного. Така угода буде можлива тільки влітку. Контракт Іллі з Борнмутом діє до кінця червня дві тисячі двадцять дев'ятого. Англійський клуб, в свою чергу, хоче отримати за свого футболіста не менше сорока мільйонів євро. Суркіс зізнався, що сказав гравцям «Динамо» після матчу з ер еф ша. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс відреагував на результати команди в Лізі Європи. Перемога над ер еф еш стала першою для «Динамо» в нинішньому розіграші Ліги Європи. Команда набрала чотири очки і зуміла піднятися з останнього місця в загальній турнірній таблиці. За словами Суркіса, це додасть футболістам упевненості у власних силах перед другою частиною сезону, в якій біло-сині боротимуться за перемогу в чемпіонаті та Кубку України. Окрім цього, Суркіс підтвердив, що «Динамо» планує підсилити одразу кілька позицій. Він підтвердив слова асистента головного тренера Олега Гусєва і заявив, що кияни постараються підписати двох футболістів. Йдеться про позиції центрального захисника і крайнього форварда. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал, а також не забувайте про дзвоник. Побачимось!